Чоловік не платить тобі аліменти, а ти знаходишся за кордоном. Дуже розповсюджена ситуація, що майже з початку повномасштабної війни велика кількість чоловіків не сплачує аліменти на утримання своїх дітей, які знаходяться з жінками за кордоном. Аргумент він схожий. Ти поїхала, мене покинула, тобі в державі, в якій ти знаходишся, сплачують якусь допомогу, тому я більше тобі нічого не винен. І утримувати дітей я не буду. Мені і так важко тут в Україні, йде мобілізація, у мене немає роботи, або я не виходжу із дому, причини можуть бути різні, але ти за кордоном в дуже нелегкій ситуації знаходишся, і це мало кого <laughs> стосується. Як подати на аліменти в Україні, перебуваючи за кордоном так, щоб не приїздити на територію нашої держави? Тому що дехто не може їхати через якісь матеріальні причини, дехто вже працює, не може покинути місце роботи, а дехто не може приїхати через те, що це пов'язано зі статусом перебування в країні, тому що не можна виїздити і покидати територію цієї країни. Ми можемо вам в цьому допомогти отримати рішення суду про стягнення аліментів без вашої участі. Як адвокати ми можемо представляти ваші інтереси і брати участь у справі замість вас. Це не є проблемою. Після отримання рішення суду про стягнення аліментів з вашого колишнього чоловіка в Україні ми можемо подати його до виконавчої служби для примусового виконання.